Але потім, ми пам'ятаємо, починається контрреформація, починаються певні процеси, які можна описати як прямі утиски православних протестантів вже з боку нової влади, яка є у Польщі, і відповідно на них реакція, яку ми називаємо сьогодні визвольною війною 1648-1654 роки, хоча це фактично була релігійна війна насправді, бо це була війна, яка викликана була саме релігійним процесом. І якщо ми подивимося історично, то якраз війни релігійні в Європі, в Центральній Європі, завершуються в 1648 році, а в нас воно тільки починається.
Угу.
Починається цією жахливою катастрофою 1654 року, коли нещасний союз між Україною і Московським царством, і яке було дуже деспотичне, і в результаті ми маємо втрату фактично протестантства в Україні, бо потім з одного боку це контрреформація в Польщі, з іншого боку російська вже потім влада, яка всього цього не могла сприйняти, для них всі мали бути православними, а лютерани могли бути німці, наприклад, бо в Російській імперії, вибачте, існувала, ми знаємо, фактично три сповідання – це римське, лютеранське офіційно і православне.
Угу.
І ось фактично лютеранство тоді обмежується вже після всіх цих подій до національності німецької.